Всім доброго дня, я привітаю з кожним. Доброго дня. Доброго дня.
Сьогодні своє професійне свято відзначають воїни трьох стихій, наші славні морські піхотинці. Ви ті, хто бореться за кожен клаптик нашої батьківщини, хто попри втому й біль продовжують йти вперед.
Можу цей святковий день не згадати тих хлопців і дівчат, морських піхотинців і всіх захисників і захисниць, які віддали своє життя для того, щоб ми сьогодні знаходилися в цьому залі, для того, щоб наша країна була незалежною, для того, щоб наші діти, наші онуки ніколи не знали, що таке війна. Пропоную вшанувати всіх загиблих захисників хвилиною мовчання. Донеччина згуртувалася. Від себе особисто, від всіх людей Донеччини я вам хочу побажати в цей день найміцнішого здоров'я, щоб ніколи не було більше втрат, скорішої нашої перемоги, і щоб ви всі повернулись після нашої перемоги цілими, здоровими до своїх родин. Слава Україні!
Розпорядженням голови Донецької обласної державної адміністрації, начальника обласної військової адміністрації за особисту мужність, сумлінне виконання військового обов'язку та бойових завдань під час відсічі збройної агресії Російської Федерації проти України на території Донецької області та з дня нагоди відзначення Дня морської піхоти України нагороджено.
Почалося з Херсону, потім Донецьк, потім Херсон знову і знову повернулися на Донеччину. Ну, хлопці, хлопці всі молодці, воюють. І, в принципі, оця нагорода – це завдяки їм.
Я вам дякую. Дякую, дуже приємно. Супер. Я вам дякую.
Слава Україні!